З дуже цікавим спростуванням виступило сьогодні Міністерство закордонних справ Китаю. Так, представник Міністерства закордонних справ Китаю Го Цзякунь заявив, що повідомлення про те, що ка ен ер обговорює миротворчу роль в Україні, абсолютно не відповідає дійсності. От цікаво, чого цілий представник офіційний ем зе ес Китаю спростовує повідомлення, яке було опубліковане якимось там невеликим засобом масової інформації, звідки пішли чутки. Ну, принаймні, не глобальна була це така, це таке повідомлення, а всього лиш інформація німецького видання Welt, яке, власне, подало це як витік інформації, тобто як чутки. І тут прибігає Міністерство закордонних справ Китаю ціле і спростовує. Ну, е, очевидно, що е, тема виявилася дуже чутливою. Очевидно, що е, справді якісь переговори про можливість приєднання Китаю до миротворчих сил в Україні е, велися і ведуться. І е, явно Китай хотів би, щоб це до пори до часу залишалося е, втаємничено. Чому? Ну, тому що тут стикаються його інтереси з Росією, протилежні інтереси, але Китай, звичайно, хоче відхопити свій е, шматок пирога. Е, Китай дуже зацікавлений в тому, щоб е, поставити свою ногу в Україні. Ну, можливість завести свої війська як миротворців, це ж для нього можливість е, і економічно тут е, обоснуватися, так би мовити. Е, і очевидно, що е, ці е, претензії, ці пропозиції з претензіями на якісь, е, так би мовити, е, плюси, бонуси від миротворчої місії, це все було висловлено е, в Брюсселі європейським політикам. Але е, чи європейські політики не змогли поки що задовольнити е, китайські апетити, чи з якоїсь іншої причини, але до пори до времени Китай не хоче це оприлюднювати. Ну, як я вже сказав, тому що це може зіпсувати його стосунки із Росією. Але якщо дійде до зупинки війни, то е, схоже на те, що Китай дуже хотів би привести сюди свої війська, а потім і е, почати економічну інтервенцію в Україну. Чи добре це для нас? Ну, з одного боку, присутність Китаю це була б гарантія якась ніяка від війни, але там, де приходить китайський бізнес, тим більше опертий на військову силу, що, власне, нечувано, ну, там іншим націям місця немає. Українцям тоді доведеться або ставати китайцями, або їхати десь де-інде, будувати собі свою Україну.